Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Ну і поки закордонна техніка ще йде, українські захисники не гають часу, використовують його на свою користь, знищуючи якомога більше живої сили та ворожої техніки. Найгарячіші бої по всій лінії фронту наразі тривають під Бахмутом, який рашисти закидають тілами вагнерівців. Утримують місто як піхотинці, що зіштовхуються з ворогом у контактних боях, так і артилеристи, які з певної відстані накривають рашистів за координатами. Тож як українська артилерія тримає фронт на Донеччині? Далі в сюжеті Владислава Круглова.
Українські артилеристи, отримавши ціль від аеророзвідки, готуються до ураження росіян під Бахмутом. 2 хвилини підготовки. З першого пострілу ціль уражена.
Як ви сьогодні стали свідком, один був постріл. З одного пострілу ми знищили ціль.
А яка ціль була? Що, куди?
Ціль це був міномет. Вразити досить таки легко їх було. І вийшло з першого пострілу.
Наші оборонці відпрацювали по ворогу з радянської самохідної установки «Гвоздика». Вона має калібр 122 мм та здатна вражати цілі на відстані до 15 кілометрів. Машина доволі мобільна, хоча має свої мінуси – легку броню. Тому, аби не ризикувати екіпажем і технікою, ЗСУ працюють з гарно замаскованих закритих позицій.
Замаскувались в першу чергу, щоб не було видно з розвідувальних безпілотників, які вони запускають. А це накриття від ланцетів. Вони запускають ланцети, і щоб не підірвати техніку, він коли вдаряється в сітку, взривається і техніка лишається неушкоджена.
Ланцети – це дрони камікадзе, що мають курсуючий боєприпас. Можуть вражати ціль не лише зверху, а й з боків. Тому доводиться прикривати позиції з легкою бронею. Та бувають дні, коли працювати з укриттів неможливо. Тому «Гвоздика» виїжджає у поля за заданими координатами.
Були, виїхали на позицію, відпрацювали по противнику, тільки пішли в укриття і зразу почали працювати з всього, чого тільки можна, градами, працювали потім ствольна артилерія, можливо, 152-й навіть, тому що були сильні вибухи і було чути, як над головою осколки літають.
На виїздах очами артилеристів є українські дрони, які залітають у ворожі тили та передають координати для точного влучання.
По безпілотнику. У нас є хлопці, які по безпілотнику дивляться за ціллю. Ну, обично ми з другого або з третього снаряду попадаємо. Обично сам з першого сразу можемо попасти.
Кожне вдале влучання – це результат, який піднімає моральний дух наших оборонців. Утім, тут усі точно знають, воюють за свою країну, за свої сім'ї і за те, щоби не воювали наші діти.
Життя має продовжуватися. Якщо життя продовжується там, значить ми свою роботу виконуємо.
Щоб закінчилась війна, і я до малої вернувся. Поки то не закінчиться, я до малої не приїду.
А толку мені приїжджати, якщо, блін, ще ворог є.
З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.